Але це не точно. Але може зараз вирубити знову.
Чи думаєте, що ця справа, яку вам організували ФДБР про розкрадання
<laughs> Делегація, думаю, знає англійську, але перекладач там сидить.
держави, якого насправді не було, саме з тих папочок десь вилізло?
Що ви? Я взагалі не бачу, як пов'язані три факти.
Ні?
Те, що у Миронюка з Галущенко і Міндічем була папка на мене від правоохоронців. Той факт, що згідно з записами Міндічгейту Миронюку ДБР звітувало про перебіг кримінальних розслідувань в жовтні, і той факт, що ДБР в жовтні мені спочатку зробив обшук з викраденням телефону, потім вручення підозри. От я вважаю, що ці три факти абсолютно нічим не пов'язані.
Слухайте, ну реально, і у вас є такий досвід, коли ви розумієте, що правоохоронці підігравали офісу президента, чи хто там ще під ним було в цьому.
Страшно подумати, кому.
Ну, зараз про це поговоримо. І в тебе ж є такий досвід. Та історія, коли там бліцкриг під твоїми дверима був, там же СБУ, наскільки я пам'ятаю, було якось причетно, люди звідти.
Да. Ні, СБУ просто відразу кинулось доводити, що це не вони. Ну, і ти знаєш, так виглядає, що, ну, от справді це була афера на їхнього рівня. Ну, там просто, ну, скажімо так, у мене є обґрунтовані підозри вважати, що це по лінії Офісу президента організовували піарщики, які були пов'язані з офісом.
Угу.
Типа, тобто, умовно кажучи, це операція, ну, як то кажуть, гонорарний фонд штука баксів, де до виконавців взагалі 400 дійшло. Тобто ще криси по дорозі там половину.
Ну, це ж добра традиція, ми ж знаємо вже з Міндічгейта, що не можна просто так відправляти тисячу і не вкрасти по дорозі.
Ну, потім вони стежили за бігусами, ото все. Це теж було правоохоронці.
Ні, ото вже СБУ.
Ми все це знаємо і бачимо, що правоохоронці допомагають політичному керівництву держави робити ось такі речі. Оте питання, яке писали колись, де на набережній, кому дзвонити, коли вбиває поліція, ДБР, Генпрокуратура. Що цим робити? Це ж ненормально.
Об'єднатись.
Ви тут вообще, пацани?
Нам чи їм?
Об'єднатись треба і
Мафія організована, ти ще ні.
А чи ще ні?
мовчати.
Чи не тут?
Об'єднатись і мовчати, і не відсвічувати, тому що дуже серйозні переговори, і не треба піднімати навіть ці теми в суспільстві.
Довкола прапора. Схопився за черенок прапора, і то з прапором уже з черенком доганяти це.
Ну, якщо чесно, мені здається, що, якщо там без жартів, просто не можна дати можливості якось забалакати, забути, затерти оці проблеми.
Я сам тупо, блядь, на стрімі.
Вони суспільство, очевидно, ядрять і, очевидно, всіх тригерять.
Єрмак тут.
І це не тому, що там ми хочемо розбурхати якісь там негативні емоції, а просто тому, що ця система, вона собі сама винесла вирок, вона приречена, і ми, як країна, теж не зможемо, на жаль, це моя особиста думка, ми не зможемо виграти у війні, маючи систему, яка заточена на золоті унітази і сумки з готівкою, а не на перемогу.
Мигаль тут. Арахамія тут.
А заточеність на перемогу, вона не передбачає того, що стільки ресурсу утікає через ці корупційні щілини.
Братан, кому ты звонишь?
Ми просто собі не можемо цього дозволити, у нас немає стільки ресурсу.
Мы все тут.
Тому треба про це говорити, і я дуже сподіваюся, що цей Міндічгейт, він завершиться тим, що трохи суб'єкт, ну не трохи, а суб'єктність повернеться в ті органи, яких її позбавили чомусь, наприклад, в парламент, який він сам це дозволив, але
Ну, він сам це дозволив.
Ні, подивись, у парламент там відразу природній відбір, ще тоді в 19-му році, будувався по принципу лояльних замість розумних, імпотентів замість вольових.
зараз... Так.
Тому з цими варіантів, ну, зварити не вийде каші. Ну,
Але вони зараз, наскільки я розумію, Не мають бажання там особливо голосувати по команді, так як це було ще місяць тому, навіть після скандалу НАБУ.
Дивись, це не державницька все рівно історія.
Правильно, але принаймні контроль слабше.
Ні, безумовно. Ну, зараз у цих лахабані ще й не вистачить голосів прийняти бюджет. Але стоп, без бюджету що жити будемо, да? Ні, певний час, да, поки європейці не придумають, звідки нам гроші брати, бо що, який бюджет нам зараз приймати, коли ми не знаємо навіть що.
Ну да.
Тому якийсь люфт є. Але, знаєш, оцей їхній непевний саботаж, типа, який дуже часто, от я так розумію, у Верховній Раді перетворюється оце, що якийсь слуга такий, типа, я не буду голосувати пока. Хазяїн. Да, послюняв ручку, блін, это, позолоти. Тобто, і позолотять. Ну, «Дзеркало тижня» пише, що вже почали трошки это, там щось.
Повертать.
Да, конвертики повертати, і тому фронда оця на останній фракції нібито вже провалилась. І, до речі, дуже схоже. Ну, побузували, по півроку пожили з голодухи, матереть почали, а жуан, хазяїн, своєму голосу, там, тири-пири. А потім бах, уже не хазяїн опять, от, типа.
Дивись, просто умовний весільний фотограф у 19-му році, в 20, чи безумовний, в 26-му він уже досвідчений депутат.
Чи безумовно?
Матьорий власник Рейндж Ровера.
Матьорий власник Range Rover. І з ним так уже не можна це принизливо з ним кидати йому цю пачку банкнот і не пояснювати, що відбувається.
Безумовно, але це не Володь, але ж це не означає, що ми в війні це нам якось допоможе. Весільний фотограф був, ним і залишиться. Да? Дуже часто, на жаль, люди, ну, актуалізують в собі, ну, ті якості, які були. Але якщо тебе відразу вибирали по найгіршому набору якостей, то що ж тобі актуалізується? Тому в це скликання я не вірю. Але і отут дуже такий зараз мостик отак от кину, типу, ви ж так слідкуйте, типу, за польотом, типу, саме оцей хреновість цього парламенту і вбила перспективи Зеленського, і саме зараз вона розвалить його владу в ноль. От дивіться, слідкуйте за руками, мій невеличкий прогноз. Ти знаєш, да? Я тебе апокаліптику люблю, то не так. Вже зараз у Зеленського буде, як то кажуть, непрацююча вертикаль. От зараз почне, вже, думаю, почалося розповзання, коли команда звучить, що давайте, що делать, на буде, да, от, типу, а вже так нічого не делається. Півроку тому ще щось делалось, а зараз ні. Уже зараз вже кожен думає про майбутнє. А чому думає про майбутнє? Всі цілком розуміють, що Зеленський в наступному парламенті після війни, якщо, дай Боже, ну, буде оце після війни для всіх нас, хоча не дуже розумію, чому ми не будемо окуповані, але ладно, залишимо цю історію. Так от, він не втримає парламент. Разом з парламентом він втрачає Кабмін. Тут же, пулі. От не буде більше Свириденок оцих імпотентних.
Не буде, да?
Не буде.
А.
Буде щось абсолютно інше.
А як же без них?
Дивись, буде якийсь такий колоквіум таких прекрасних людей, там Буданови, Білецькі, там Залужні, Порошенки, ну, силовики і щось таке, да, матьоре.
Будемо жити.
От, з них ти вже такої каші не звариш. Да, можливо, фракцію Зеленський якусь заведе. І то, можливо, да, соціологія <laughs> Да.
Опозиційно.
Тобто, чи втримає він?
<laughs> Будуть підголосовувати більшості час від часу.
Да. Тобто все, оце ж маркер для всіх тих, хто довкола нього як до центра влади
<laughs> За атомні реактори.
Ні, ну 15% в нього буде. Тобто в нього буде з 400 депутатів, там 70, напевно, штиків Зеленського буде.
об'єднувався. Це означає, все, пі***рики, лошарику, ну все, кінець, виключаємо світ, треба думати про майбутнє. А коли людина думає про майбутнє поза межами цього контуру, вона не думає про цей контур, вже все, да? Ну, от, умовно кажучи, коли ти думаєш про корупцію, ти не займаєшся обороноздатністю. Логічно? Логічно. Тому від нього вже зараз оце відповзання йде, вже були навіть і звільнення дуже цікаві, прямо там в офісі президента, люди, і будуть, і це буде наростати.
Та і будуть, я думаю.
Да? Все складніше буде знайти там нового міністра енергетики, умовно кажучи. І зараз воно то було складно.
Ну да, один тільки одна людина ініціативно висловилася.
І
І ту дівчинку привел Галущенко.
тобто, от, і тепер питання, чи виграє Зеленський президентські вибори, ну от після цього ще Міндічгейту, воно теж закрите. Ну вже все. Якщо ще місяць тому я думав,
Выезд дорожает, вкладывайтесь.
<laughs> Знаєш, було б прикольно, якби можна було, наприклад, у 22-му році купити там 10 слотів по 2000 баксів на виїзд, поняв? А зараз, типу, барижити по 30 тисяч євро.